Єля Коваль. Казка про злого чаклуна. Читає автор. Далеко-далеко, в одній країні, на високій-високій горі стояв старий замок. А у тому замку жив злий чаклун. Чаклун був дуже старий, він навіть сам не знав, скільки йому років. У нього було довге срібне волосся, і те волосся було чарівне. Чаклун не вмів їсти і пити, він харчувався тим злом, яке робив. Кожного ранку чаклун виходив зі свого замку, відривав з голови одну довгу волосину, промовляв якесь дуже погане бажання і відпускав волосину з гори вниз. Вітер підхоплював її, і поки вона летіла, чаклун отримував силу. Він посміхався і ставав могутнім. Але так він міг зробити тільки один раз на день, бо коли одривалася одна волосина, то інші втрачали силу аж до наступного дня. А внизу під горою було велике місто, де жили люди. Вони дуже страждали від того чаклуна, бо кожного ранку на них чекала якась нова біда. Чаклун посилав на людей пожежі, землетруси, буревії, зливи і хвороби, усе, що міг придумати. Час від часу з'являвся якийсь сміливий воїн, який ішов на гору перемогти чаклуна, але ще ніхто з гори не повернувся. Усіх тих сміливців чаклун перетворював на дерева, і незабаром навколо замка виріс високий і густий ліс. А ще далі за горою жила добра фея. Якось люди зібралися і пішли просити у неї допомоги. «Добра фея, як нам позбутися того чаклуна?» – спитали вони в неї. «Позбутися його неможливо», – відповіла фея. «Його волосся має таку силу, що переможе навіть мої чари. Але я знаю його секрет і розповім вам про нього. Чаклуна можна перемогти, коли в нього на голові закінчиться усе волосся. Але коли у нього залишається остання волосина на голові, він її відриває і просить, щоб волосся виросли знову. Та волосина виконує це бажання, і знову чаклун має силу, бо обростає новим волоссям. Тож якщо комусь вдасться ту останню волосину висмикнути з голови чаклуна і спалити, його чари зникнуть. Фея подивилася у своє чарівне дзеркало і попросила його показати чаклуна. І коли дзеркало його показало, вона сказала: у нього на голові залишилося три волосини, тож через три дні він матиме нову силу.
Люди подякували феї і почали радитися і думати, як ту останню волосину у чаклуна вкрасти. Бо хто б не пішов на гору до замку, все одно стане деревом. І тут наперед вийшов маленький хлопчик і сказав: «Я переможу чаклуна». Його мама злякалася, взяла його за руку і повела додому. «Ти що, малий хвалько, хочеш, щоб з нас люди сміялися?» – сварила його мама. «Ти знаєш, скільки сміливих воїнів чаклун перетворив на дерева? Цілий ліс під горою». «То я ж маленький, я буду ховатися за деревами і за кущиками, чаклун мене не побачить», – сказав хлопчик. Але мама зачинила його у кімнаті і сказала: «Сиди вдома і навіть не думай кудись ходити, поки не виростеш». Але хлопчик не послухав і втік через вікно. Він поспішав, бо за три дні у чаклуна виросте нове волосся, і хлопчик мав цьому перешкодити. Отже, до гори хлопчик дійшов швидко, а на гору підійматися вже було важче. Навкруги був густий ліс та колючі кущі. Стежок у тому лісі не було, бо там не ходили люди, боючись, щоб чаклун не перетворив їх на дерева. Навіть звірі в тому лісі не жили, тільки пташки літали. Хлопчик ішов дуже повільно, продираючись через хащі і ховаючись за деревами, щоб його не помітив чаклун. Але чаклун його побачив одразу. Він здивувався, що це за мале хлопчисько дереться на гору і що йому тут треба. «Перетворю його на кущ», – подумав чаклун. «Для дерева він дуже малий». Але потім передумав, йому стало цікаво, як далеко зайде цей малюк. А хлопчик продирався крізь зарослі, його кололи кущі, боляче били гілки. Він на це не звертав уваги, бо часу було обмаль. Так минув цілий день, настала ніч, і малий ліг на м'який мох під деревом і міцно заснув. Наступного дня він раненько прокинувся і вирушив у дорогу. Хлопчик поспішав, бо у нього залишалося тільки один день. Завтра на світанку чаклун вирве останню свою волосину. А чаклун теж прокинувся дуже рано, побачив, що хлопчик вже недалеко, відірвав волосину і сказав: «Сьогодні я хочу буревій». Волосина полетіла вниз, і тут зненацька подув сильний вітер. Дерева почали хитатися, деякі ламалися, а деяких вирвало з землі із корінням. Маленький герой на те не зважав, а мужньо йшов далі. Незабаром він почув якийсь писк, то пищали маленькі пташенята. Дерево, на якому було їх гніздо, зламав буревій, і вони впали разом з гніздом вниз. А високо у небі літала мама пташка і шукала своїх діточок.
Незважаючи на те, що хлопчик дуже поспішав, він узяв гніздо з пташенятами і поліз на високе дерево. Доліз до самої верхівки і переладнав гніздечко на гілці. Потім покликав маму пташку і сказав: «Ось твої пташенята, не хвилюйся, вони живі і здорові». Мама пташка так зраділа, що її дітки знайшлися. Вона спитала хлопчика: «Що ти тут робиш? Як ти сюди потрапив? Тут не ходять люди, бо тут небезпечно». І хлопчик розповів пташці, куди він прямує і що мусить зробити. «Я повинен врятувати всіх людей, і часу у мене залишилося тільки до світанку». «Ти не встигнеш до світанку, попереду у тебе ще добрих півдороги», – сказала пташка. «Навіть якщо ти дійдеш до замку, чаклун тебе одразу перетворить на дерево. Він нікого до себе не підпускає. Мені потрібно його якось перехитрити, але як?» – сказав хлопчик. Йому стало прикро, що він втік від мами і не досяг своєї мети. А мама, мабуть, зараз сидить і плаче, виглядаючи його у вікно. «Не журись», – сказала пташечка, – «ти мені допоміг врятувати моїх діточок, і я тобі віддячу. Коли настане ніч, заховайся за велике дерево і сиди там, поки я до тебе не прилечу». А сама полетіла вгору до замка. Там вона сіла на дерево і почала чекати до ранку. На світанку чаклун з останньою волосиною на голові вийшов на гору і тільки хотів її відірвати і замовити бажання, як звідкись згори на нього налетіла пташка. Вона дзьобнула його у лисину, вирвала ту волосину і мерщій полетіла до хлопчика. Від несподіванки чаклун схопився за голову, але було пізно. На голові не лишилося жодної волосини. Уся сила чаклунова одразу пропала. Він став маленьким, весь зморщився і розчинився у повітрі. У ту ж мить замок перетворився у купу камінців, а дерева у лісі перетворилися на молодих воїнів. І маленький хлопчик, тримаючи срібну волосину у руках, повів усіх воїнів вниз у місто. За ними летіла і пташка. Коли у місті люди побачили, що на горі немає ні замку, ні лісу, вони не знали, що трапилося. А коли побачили малого хлопця, який веде за собою ціле військо і тримає у руці срібну волосину, то почали вітати героя і дякувати йому.
Дякуйте пташечці, це вона мені допомогла, сказав хлопчик. Усі разом спалили на вогні срібну волосину і три дні і три ночі танцювали і співали, святкуючи перемогу над чаклуном. Музика грала так гучно, що її чула навіть добра фея за горою. Вона все бачила у своєму чарівному дзеркалі і теж раділа за людей. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал.